Сказати слава Богу.
Слава
Євангелія від Івана, 16 глава, від 7 віршика і до 15. Та я правду кажу вам, краще для вас, що пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде він, виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не зможете знести, а коли прийде він, той Дух правди, він вас пропровадить до цілої правди, бо не буде казати вам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. І прославить мене, бо він візьме з мого та вам сповістить. Амінь.
Амінь.
Настав цей час велике святкування, подав нам Бог своє подарування, любов свою у дусі проявив, щоб дух людини Господу служив. Життям радію кожної хвилини, бо Божий Дух дарує всі глибини. Хай слава Божа радісно лунає, бо Дух Господній в церкві пробуває.
Алілуя.
Дух Святий, о Дух Святий, ти мені такий ясний, ти мені це радість духу, ти мені це дощ, що є в посуху, ти мені вода з криниці, ти мій погляд для зіниці, ти духовний шлях до неба, більше щастя і не треба. Для тебе, Христу, співаю, бо потіху в дусі маю. І Спасителю живому заспіваю по-новому.
Алілуя.
Я несу подяку Богу за постійну допомогу, за чудовий час любові і запрошення Христові. І нехай святиться небо, я несу хвалу від себе за особу Дух Святий і за час мені рясний.
Дух Господній наповняє мене, я плачу так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, я плачу так, як Давид. Я плачу, я плачу, я плачу так, Як Давид, я плачу, я плачу, я плачу так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся так, як Давид. Молюся, молюся, молюся так, як Давид. Молюся, молюся, молюся так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю так, як Давид. Співаю, співаю, співаю так, як Давид. Співаю, співаю, співаю так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, я плачу так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся так, як Давид. То плачу, молюся, співаю так, як Давид. То плачу, молюся, співаю так, як Давид.
Небо духом нам відкрило, щоб життя мені змінило. Дух цей радісно навчає того, хто Христа шукає. Дух цей голубом відкрився, в серцях вірних поселився. Для душі дарує спокій, для душі ця річка є глибока. Я також цю радість маю, і для нього я співаю, і несу хвалу сердечну, в нім є радість безкінечна.
Коли Дух Господній серце наповняє, я для Бога серце віддаю. Бог тоді обличчя нахиляє, щоб почути донечку свою. Повне щастя Дух благословляє, бо відкрите серце я даю Христу, і душа для Господа співає, чує Бог молитву вже мою. Я дитина та з Христом радію, Дух бо Божий у мені живе, вірю в Бога і також в Месію, тільки з ними і життя нове.
Велика радість серце наповняє, я пісня щастя для Христа несу, бо Він мене завжди благословляє, йому даю життя моє й красу. Мене він духом щиро утішає, вкладає спокій і великий мир, могутнім словом вірно підкріпляє, дає він силу для духовних крил. Лиш він один, опіка й охорона, його я маю, значить маю все. Є благодать, немає вже закону, тому подяку серденько несе. Та ім'я Бога вже нехай святиться, і слава серця хай йому звучить, нехай людина кожна посміхнеться святому Богу в цю чудову мить.
Алілуя.
Сонце з неба нам сіяє, Дух Святий благословляє. Дух Святий для нас дарує дітям всім, хто голос чує. Також я цей голос чую і за Господом крокую. З Духом Божим йду до неба, де страждати вже не треба.
Де страждати вже не треба.
Яка велика є любов Христа, безмежна, вічна, чиста і свята, немов ріка тече від джерела, голубить берег хвилею вона. Якби в нас не було любві, любві Христа, ми б не змогли надію мати вічно жить, і як Спаситель всіх людей любить. Прийди скоріш, скоріш, тебе він жде, і ніжно кличе, друже, він тебе, до серця стукає, відкрить пора, прийми любов без золота срібла. Якби в нас не було любві, любві Христа, ми б не змогли надію мати вічно жить, і як Спаситель всіх людей любить. Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, у кому зло противилось і підіймало сміх, а він з любов'ю закликає всіх. Якби нас не було любві, любві Христа ми б не змогли надію мати вічно жить, і як Спаситель всіх людей любить. Якби пізнали люди на землі любов Христа і нею лиш жили, бо якби Бог любов на мить забрав, то весь цей світ давно уже пропав. Якби в нас не було любві, любві Христа ми б не змогли надію мати вічно жить, і як Спаситель всіх людей любить.
Алілуя.
День сьогодні, день хваління, Бог несе благословіння. Дух Святий для нас дарує, хай душа в Христі святкує. Утішительце із неба, Богу дякувати треба. І за Духа, і за Сина, за послану хвилину.
Слава Богу. Богу дякувати треба.
Заспівай, душа, Христові, за хвилини ці чудові, за проміння із небес, дух складаю тобі весь. Я радію, я святкую, я з духом небо я прямую, і про нього гімн складаю, я для нього заспіваю. Дух Святий мене проводить в місце те, де радість родить, силу, силу маю в час дороги, з духом йду до перемоги.
Так прекрасно у житті моєму, Божа стежка на шляху мені, ми від Духа благодаті п'ємо, то співаємо Господу пісні. Пісню слави, пісні слави і хвали несемо, вічну радість в Бозі досягли, з Духом Божим до небес ідемо, тож віддаймо серце для хвали. І давайте Господу служити, голос чути Бога із небес, Духа мати і у ньому жити, бо Спаситель на життя воскрес.
Від літ дитячих з самого початку зі мною йдеш в долині зла сумній, ти поруч є, не знаю недостатку, ти пастир мій, ти добрий пастир мій, тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать, з тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать. На тебе, Боже, всі мої надії складаю я і вірю, проведеш, коли у серце холодом повіє, мене на траві тихі понесеш. Тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать, з тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать. Тобі знаходжу я собі розраду, немає щастя більшого за те, аби тобі єдиному співати, хвалити ім'я Господа святе. Тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать, з тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать. Тобі все зможу, ти моя опора, душа не буде в темряві блукать, з тобою зможу я перенести горе, з тобою зможу ворога здолать.
Слава Господу!